Розділ 36. Ось потомство Ісава, він же Едом. Ісав узяв собі жінок з дочок Ханаану: Аду, дочку Елона Хетита, Оголіваму, дочку Ани, сина Цівона Хівія, і Басмат, дочку Ізмаїла, сестру Невайота. Ада ж породила Ісавові Еліфаза, а Басмат породила Реула. Оголівама породила Єуша, Алама і Кораха. Це сини Ісава, які народилися в нього в Ханаан краю. Та взяв Ісав своїх жінок, своїх синів, своїх дочок, усіх зо свого дому, своє майно, всю свою худобу і усі свої статки, що їх був придбав у Ханаан краю, і пішов в інший, Сеїр край, далеко від Якова, свого брата. Бо майно їхнє було занадто велике, щоб сидіти разом, і край, в якому вони кочували, не міг їх виживити заради їхніх великих стад. І оселився Ісав на Сеїр горах. Ісав, він же Едом. А це потомство Ісава, батька Едома, на Сеїр узгір'ях. Імена синів Ісава: Еліфаз, син Ади, жінки Ісава, Реул, син Басмати, жінки Ісава. Сини ж Еліфаза були Теман, Омар, Цефо, Гатам та Кеназ. А Тімна була наложниця Еліфаза, Ісавового сина, і вродила Еліфазові Амалика. Це потомки Ади, жінки Ісава. А сини Реуела – Нахат, Зерах, Шамма і Міза. Оце потомки Басмати, жінки Ісава. Сини Оголівами, Ісавової жінки, дочки Ани, сина Цівона, були Єуша, Ялама і Корах, яких вона породила Ісавові. Ось старші синів Ісава. Сини Еліфаза, первістка Ісава. Старший Теман, старший Омар, старший Цефо, старший Кеназ, старший Корах, старший Гатам, старший Амалик. Це старші Еліфаза в Едом краю, це нащадки Ади.
А це сини Реула, сини Ісава: старший Нахат, старший Зерах, старший Шамма, старший Міза. Це старші Реула в Едом краю, це нащадки Басмати, жінки Ісава. Сини ж Оголівами, жінки Ісава, такі: старший Єуш, старший Ялам, старший Корах. Це старші Оголівами, дочки Анни, жінки Ісава. Це нащадки Ісафа, і це їх старші. Це Едом. Ось сини Сеїра Хорія, мешканці краю: Лотан, Шовал, Цівон, Ана, Дішон, Ецер і Дішан. Це вожді Хоріїв, синів Сеїра в Едом краю. Сини ж Лотана були Хорі та Геман, а сестра Лотана була Тімна. А це сини Шовала: Алван, Монахат, Евал, Шефо і Онам. Сини ж Цівона – Айя і Ана. Це той Ана, що знайшов гарячі джерела в пустирях, коли пас ослів Цівона, свого батька. А діти Анни були Дішон і Оголівама, дочка Ани. Ось сини Дішона – Химдан, Ешбан, Етран і Херан. Сини ж Ецера такі – Білган, Зааван і Акан. А сини Дішана – Уц і Аран. Це є старші Хоріїв. Старший Лотан, старший Шовал, старший Цівон, старший Ана, старший Дішон, старший Ецер, старший Дішан. Це старішини Хоріїв за родами в Сеїр краю. А ось царі, що царювали в Едом краю, перше, ніж царював там цар Ізраїля. В Едомі царював Бела, син Беора, а його місто звалося Дінгава. Та помер Бела, і замість нього царював Йовав, син Зераха з Боцри.
Умер же Йовав, і замість нього царював Хушам із краю Тиманіїв. Умер і Хушам, і замість нього царював Гадад, син Бедада, який розбив мідіянів на полі Моава, а його місто було Авіт. І помер Гадад, замість нього ж царював Самла з Масреки. Помер і Самла, і замість нього царював Саул з Реховоту над рікою. Умер Саул, і замість нього царював Ваал-Ханан, син Ахбора. Помер і Ваал-Ханан, і замість нього царював Гадад. Його ж місто звалося Пау, а ім'я його жінки було Мегедавель, дочка Матреда, внучка Мезагава. Це імена старійшин Ісава, за їхніми родинами, за їхніми околицями, за їхніми назвиськами. Старший Тімна, старший Алва, старший Єтет, старший Оголівама, старший Ела, старший Пінон, старший Кеназ, старший Теман, старший Мівцар, старший Мехдієл, старший Ірам. Це едомські старші по їхніх оселях у займаному ними краї. Оце Ісав, батько Едому.